Привіт, друзі! Сьогодні покажу вам оптимальний сетап для Quad HD геймінгу у 2025 році. Без зайвих переплат, при цьому будемо мати запас під апгрейд. Пакував я ці комплектуючі за період буму по сталкеру в різні корпуси, та показати вам цю збірку я вирішив саме в такому цікавому корпусі від Cooler Master, який був куплений на Чорну п'ятницю за 2000 гривень з 75% знижкою. Сьогодні у нас Intel, а скоро покажу вам схожий сетап для 2К геймінгу на AMD. Затягувати не будемо, попрошу тільки поставити лайк та підписатися на канал, хто цього ще не зробив. Процесор Intel Core i5 14600KF, який має 14 ядер, при цьому 20 потоків. Базова частота 3,5, в бусті 5,3. Термопакет 125 Вт. Камінчик не самий холодний, але не варто спішити ставити на нього Arctic Freezer. З ним гарно справляється ID Cooling SE207XT, яка коштує в районі 1500.